Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми поговоримо про волонтерство, допомогу армії та родинам загиблих. Моя співрозмовниця – волонтерка Дана Ярова. Вечір добрий, пані Дано.
Вітаю.
Ви також є очільницею громадської організації «Мрія дітей України» і не один рік вже займаєтеся волонтерством, допомагаєте бійцям, родинам загиблих. Хочу запитати, власне, як зараз не спала ця допомога, чи легко організовувати заходи і збирати кошти?
Скажімо так, допомога дійсно зменшується, і це, напевно, закономірні речі, тому що люди виснажені, люди біднішають, і дійсно дуже, дуже складно, а особливо на тлі якихось корупційних скандалів в Міністерстві оборони, дуже складно відривати від сім'ї і донатити. Але я пишаюся українцями, тому що вже більше року повномасштабного вторгнення, і все одно українці не перестають донатити, українці відривають кошти від своїх сімей, українці перераховують кошти за кордону. І не тільки на потреби армії, але й от 3 місяці назад ми запустили напрямок фонду, який займається родинами загиблих. І я була приємно здивована, що люди відгукнулися. За перший місяць ми отримали з усієї України більше 40 кубометрів допомоги гуманітарної. І зараз у нас акція «Подаруй дитині тиждень-два без війни, дитині загиблого». І люди донатять, люди приймають участь. Люди, не можна сказати, що вони відсторонилися від війни. Все-таки епізод зараз повномасштабного вторгнення, він відрізняється від епізоду 14-16 рік саме в тому, що десь, напевно, в 2015 році я зрозуміла, що я як людина бізнесу, як людина, яка платить податки, маю право, щоб держава моїми коштами розпоряджалася правильно. І саме тоді я прийняла рішення зайти в складі волонтерського десанту в Міністерство оборони. І тоді ми дійсно провели багато правильних, потрібних змін, реформ, і держава почала забезпечувати армію, бо і тоді донати падали, і досить суттєво падали. Але зараз епізод цього повномасштабного вторгнення. Я розумію абсолютно чітко, що, давайте будемо чесними, війна дуже дорога штука. Кожен залп артилерії, кожен залп ППО, він має свою ціну. І да, ми воюємо за допомогою наших донорів, наших партнерів. Ми воюємо за допомогою всього населення України, за допомогою українців, яких розкидало по всьому світі. Але ми маємо розуміти, що це повномасштабне вторгнення країни, яка набагато більше, ніж наша країна, в якій проживає набагато більше людей, ніж в нашій країні. І дійсно, ну, це не пусті слова разом до перемоги. І нам треба гуртуватися, нам треба не опускати руки в тилу, бо, як сказав мені один поважаємий мною комбриг, він сказав, якщо ви в тилу зневіритесь, то нам на передовій робити немає чого. Тому ми маємо тримати стрій, підтримувати ЗСУ, вірити в ЗСУ і вірити в те, що перемога таки буде за нами.
Власне, хочу про ваші враження запитати, як працюється з військовими при Міністерстві оборони, чи легко до них достукати?
Як працюється зараз в антикор-раді, яка була обрана при Мінобороні?
Так.
Ой, <laughs> це така складна історія, довга історія складних взаємовідносин з Міністерством оборони, яка тривала протягом року, коли я не безпідставно і аргументовано критикувала дії міністра оборони, його заступників. І після всім відомого вже яєчного скандалу нам вдалося створити, ну, по-перше, сісти за стіл з міністром оборони і проговорити, що має бути громадський контроль за діяльністю Міністерства оборони, і проговорити, яким чином це буде. Потім було всеукраїнське народне голосування, де обрали 15 кандидатів. Потім ми ще 2 тижні почекали, коли нас призначать. Нас призначили, зараз так ми працюємо, дуже активно працюємо. І я думаю, що найближчим часом ми вже зможемо відзвітувати суспільству про ті напрямки, які ми пропрацювали, про ті висновки, які ми зробили, і про те, куди ми будемо двигатися далі, щоб в подальшому того, що відбувалося в Міністерстві оборони за закритими дверима, тому що все було оповито таємницею на підставі 169-ї постанови Кабміну про Про спрощену процедуру закупівлі під час військового стану. Все було оповито таємницею, все було оповито темрявою і за зачиненими дверями. Ну, робити те, до чого привів скандал, було досить просто. Зараз, коли в Міністерство оборони зайшла громадськість, коли ми підзвітні, нас обрали, ми підзвітні суспільству, ми маємо звітувати. І кожен з нас несе відповідальність перед тими людьми, які голосували не тільки перед ними, перед всім суспільством. Думаю, що зараз ми зможемо змінити той стан речей, який був за той період. Так, ми не повернемо часу, ми не повернемо, напевно, якихось коштів, що не зможемо повернути, але ми можемо змінити наразі ту ситуацію, ну, в якій ми жили останній рік.
Яка зараз допомога потрібна родинам загиблих бійців, дітям, дружинам?
Якщо ми говоримо про напрямок моєї діяльності, який можна назвати так, громадська організація «Мрія дітей України», то нами була запущена досить така детальна анкета. Вона була закинута в соціальні мережі, її можна побачити, якщо родина, яка зараз мене чує, належить до категорії родин, в якій загинув хтось загинув, хтось потрапив в полон або хтось безвісті зниклий. Її можна знайти в мене на сторінці, на сторінці Юлії Паєвської-Тайри. Ми неодноразово викладали її, я закликаю такі родини звертатися до нас. Нами була розроблена досить детальна анкета, і згідно цієї анкети виділились таких три суттєвих блоки. Це блок, напевно, він перший, це психологічна допомога. Другий блок – це допомога в навчанні, онлайн, офлайн, спортивних секціях. І третій блок – це гуманітарна допомога, це допомога одягом, взуттям для дітей, батько або мати яких вже не з нами. У нас, до речі, багато жінок, які загинули. Це такі три основні блоки, все інше набрало дуже невеликий відсоток. І саме на цих трьох блоках ми і базуємо свою діяльність. І коли ми говоримо про допомогу, то ми виходимо саме з того, які потреби у нас є нагальні.
І все вдається більш-менш вирішувати.
На сьогоднішній день, так, ті запити, які ми отримали, ми вже розіслали. Ви знаєте, я вже збилася з З рахунку, яку кількість гуманітарної допомоги ми розіслали. Також запущені програми поки онлайн, не можемо поки офлайн. Ну, ви знаєте, ситуації різні в різних регіонах. Онлайн навчання англійській мові, онлайн навчання програмуванню, так, там, де були бажання у дітей, та у дітей було бажання займатися. І в подальшому побачимо, як буде розвиватися події, може, дозволять вийти в офлайн навчання і дозволять займатися спортом в тих регіонах, в яких зараз заборонено.
До речі, дуже багато родин нарікають з проблемами стосовно отримання компенсації. Кажуть, що треба 7 кіл пекла пройти, що у нас бюрократія страшенна, от можна щось тут змінити.
Ви знаєте, питання ж не тільки в бюрократії. Питання в тому, що держава не має такої кількості ресурсу для виплат родинам загиблих. Це стосується не тільки родин загиблих. Якщо хтось пропустив, ще 3 місяці назад Міністерство оборони оголосило про реструктуризацію цих виплат на 48 місяців, і перший транш в 3 мільйони родини мають отримувати. Але поки що я знаю дуже маленький відсоток родин, які отримали ці кошти. Бо до нас звертаються, коли ми починаємо говорити про допомогу, нам кажуть, так а навіщо допомога? У них виплати досить високі. Немає тих виплат, про які держава гарантувала, може вони будуть згодом, може протягом 48 місяців знайдуть якийсь механізм компенсації. Бюрократичний процес досить складний, досить вагомий саме у разі, якщо людина зникла безвісті. Це просто дійсно, ну, у нас не відточений механізм оформлення, швидкого оформлення статусу безвісті зниклої особи. І також дуже складно родинам, рідні яких потрапили в полон, тому що там також треба доказати, що людина знаходиться в полоні, вона жива і вона дійсно, ну, вона має бути в списках людей на обмін. І тільки після цього родина може отримувати ті 100 тисяч, які мала би отримувати людина, яка була би на лінії зіткнення.
Я пропоную послухати телеглядача, є телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Доброго вечора вам.
Доброго вечора вам.
Будь ласка.
Знаєте, пані, я вас слухаю, і ви, мабуть, така, як усі, ну я розумію, що волонтери, у вас усіх волонтерів і усіх решта благодійників, у вас, напевно, є родичі у владі. Я до чого це веду? От дивіться, відколи почалась війна, Ні один, чому волонтери, так само є, ну і інші там благодійники, чи, наприклад, ну не хочу говорити хто, чому ви не звернетесь офіційно до влади разом, не запишете відео або не зробите якесь дійсно офіційне звернення, щоб в Україні припинити виплачувати космічні зарплати чиновникам і ці кошти спрямувати на виплату тим людям, які цього потребують. Ви знаєте, от скільки оті самі там голова Укрпошти, і оті всі наглядові ради, і тисячі таких службовців є, які отримують космічні зарплати. І ніхто в цій країні про це не говорить. Ви розумієте? Тому що вас же ж почують. Мене не почують, а вас почують.
Дякую.
А ви всі мовчите.
Дякую. Будь ласка, репліка.
Можу відповісти, на жаль, людина не представилась. Можу відповісти, що людина, яка вбачає саме в цьому проблему в нашому суспільстві, у неї є ті ж самі права і обов'язки, що й у мене. Особливо права. Точно також, як я, ця людина може подати запит в державні органи, запропонувати рішення складних питань простими методами і зосередити свої зусилля в цьому напрямку. Тому що моє зусилля зосереджені на сьогоднішній день на допомогу ЗСУ, на викорінення корупції в Міністерстві оборони, що значно більше збереже коштів платників податків України і платників податків США. Тому що ми ж всі розуміємо, да, що ми воюємо не тільки за кошти платників України. І мої зусилля направлені на допомогу сім'ям загиблих. Це те, що я можу охопити. Мені здається, це і так дуже багато. І хочу звернутися до кожного, хто пропонує зайнятися ще якимось видом діяльності. Шановні, країна – це ми. Країна – це кожен з нас. Ми маємо громадянські права і обов'язки. І я всім просто не те, що пропоную, рекомендую. Користуйтеся і правами, і обов'язками, які вам гарантовані Конституцією.
До речі, які заходи організовуєте, де вдається збирати кошти? На що люди охочі?
На що?
Ну, щоб допомагати діткам, благодійні заходи, на що охочі донатять?
А діткам, да, діткам по допомозі дітям у нас запущена партнерська програма з Новою поштою. Будь-хто може прийти на будь-яке відділення Нової пошти, відправити одяг і взуття будь-якого розміру безкоштовно. Це взяло на себе витрати, взяла Нова пошта. За нашими реквізитами, кожне відділення Нової пошти знає їх, і потім ми вже їх розсилаємо згідно запитів, згідно розмірів, розсилаємо їх дітям. Також зараз буде старт Партнерську програму з «Епіцентром» і старт партнерської програми можу вже сьогодні сказати, тому що сьогодні було засідання правління, <laughs> тому можу сказати, ви перші, хто про це чуєте, це буде запуск партнерської програми з Приватбанку. І кожен зможе бути долучитися. Я обирала такі великі бізнеси саме з точки зору того, що це бізнеси там, де саме високий трафік, там, де найбільше людей отримує найбільшу кількість послуг. Неважливо, це по перевезенню, чи це по переказу коштів, чи це просто там торгові площадки якісь дуже великі по країні. Для чого я це робила? Саме для того, щоб донести до суспільства, до кожного члена суспільства, що ми, ті, хто лишилися жити в цій країні, маємо стати плечем для тих родин, які, особливо для дітей, які втратили когось з батьків. Тому що держава, як би вона не намагалася, як би не намагались ми, волонтери, вона не справиться з тією кількістю завдань, проблем, з якими суспільство зіткнеться після військовий період. Ну от просто все складно. Війна складна річ, після військове суспільство буде ще складніше. Зараз одні виклики, потім будуть інші, і на ті, і на інші виклики ми будемо реагувати. І тут голос кожного члена суспільства, він має значення.
Бізнес іде на співпрацю?
Так, я дуже вдячна.
Не втомився?
Це соціально відповідальні бізнеси, і вони пішли на партнерські програми. Я дуже вдячна їм за це.
Власне, хочу ще розпитати про психологічну підтримку родин, дітей, чи вистачає фахівців, скільки на це йде часу, зусиль?
Ви знаєте, психологічну підтримку родини дітей. Зараз я веду переговори з ЮНІСЕФом. Ви знаєте, це міжнародна організація допомоги матері дитини. І якраз вони роблять розгалуджену, вони перші підняли питання про психологічну допомогу. У них є досвід і аналіз конфліктів в Європі, але, на жаль, в Україні це найбільший конфлікт в Європі за часів Другої світової війни. І вони перші підняли питання про те, що потрібна психологічна допомога. І я думаю, що наше зараз спілкування, просто це, ну, скажімо так, велика бюрократична машина, вона достатньо складно повертається. Да? Я думаю, що все-таки нам вдасться довести це спілкування до підписання документів, і ця, скажімо так, мережа психологів, поки це психологи будуть онлайн, да, тільки телефонний дзвінок, але може нам вдасться по великих містах зробити офлайн прийом.
Ваші кроки вже, скажімо, бачите цю кухню Міністерства оборони зсередини, як можна, власне, подолати в цій структурі корупції?
Ну, як вам сказати, кожен напрямок потрібно аналізувати окремо, тому що в одному напрямку це просто була, ну, корупція, як вона є. Коли закупівлі перейшли з Прозоро, ну, в 2015 році ми з тіні їх вивели на Прозоро. Ну, якщо глядачі не знають, Прозоро – це торгівельна площадка, на якій можна було відслідковувати хід торгів. Ми витягнули їх на Прозоро, ми пишалися тим, що це було зроблено, тому що дійсно там, де є одноосібне рішення, там завжди будуть шанси на корупцію значно вище, ніж там, де йдуть торги, при тому їх можна там спостерігати в режимі онлайн. Зараз, з початку повномасштабного вторгнення, знову таки повернулися до того, що одноосібно приймає людина рішення, та ми так існували більше року. Зараз ми ведемо роботу по тому, що щось ми можемо випустити на Прозоро, щось ні, тому що ця інформація зав'язана на кількісному складі нашої армії, а це є чутлива інформація, і щось можна зробити, щось ні. Десь є системні проблеми, які потрібно вирішувати шляхом реформування, а десь просто потрібно, ну, скажімо так, вивести трошки з тіні те, що відбувається, і, ну, просто перестати красти в цьому місці, і все.
Власне, а чому посадовці не озвучують те, що коштів не вистачає для військових, для родин? Чому людям просто не сказати правду, що немає грошей?
Я думаю, це політичне рішення. Не говорити те, що, ну, давайте будемо чесними. Всі знають, наскільки в Україні впала економіка. Напевно, далеко не всі. І всі знають, що Україна живе зараз за рахунок коштів платників податків США. Напевно, не всі. Чи всі готові почути це? Напевно, не всі. Це політичне рішення, і цю цифру говорила ж не я, це говорили високопосадовці нашої країни. Тому сказати, чому зараз не говорять про те, що першочергове це заробітні плати військових на лінії зіткнення, а це першочергове, я не знаю. Це, напевно, питання не до мене просто.
А що потрібно, власне, нашим військовим? Є якісь запити? Ви працюєте в цьому напрямку?
На сьогоднішній день?
Ну, забезпечення вже непогане, так, але, власне, яка потрібна ще допомога від донацій?
Да, на сьогоднішній день, ну, дивіться, все одно, от скільки б не питали і скільки б популістично не звучало, скільки ви можете тих мавіків передавати на лінію зіткнення, скільки ви можете тих машин передавати на лінію зіткнення. Мавіки збивають, машини горять, Машини розстрілюють. Це розхідний матеріал, це війна. Коли в тебе йде бій, коли тебе учужать артилерію, ти не думаєш про машину, ти думаєш про те, як зберегти життя особовому складу. І це правильно. А кожен, я ж кажу, кожен постріл артилерії, його можна оцінити в грошах. Війна завжди була дорога штука. Я тішусь з того, що такі питання, як шоломи, броніки, каски, берці, зараз вже не актуальні. Зараз актуальні, все так же актуальні питання дронів розвідувальних по типу мавіків, питання дронів бойових, це вже тактика ведення безконтактного бою, це правильна така була, ну, скажімо так, я трошки прийняла участь в цьому, в розвитку цього напрямку, правильна була місія. Запити на машини не перестають надходити. І з цим просто, я не знаю, треба змиритися і це просто прийняти. На що ще? Ну, особисто в мене ще <laughs> від Генерального штабу запити на снаряди для військових дронів. Ну, так виходить, що приходиться в цьому приймати участь, тому що поясню, чому, бо для того, щоб озброєння стало, буде тавтологія, але скажу, Міністерство оборони взяло на озброєння якийсь вид зброї, воно повинно пройти випробування. Зараз це спрощена процедура, називається допуск до експлуатації, але це має бути пройдено. Для того, щоб це озброєння випробувати, його треба мати. Для того, щоб його мати, його треба комусь купити. Тому, але це правильна історія створення оцієї армії дронів, як це називають у нас так між собою. Да? Хоча там дуже складна і така складна назва, військова, правильна. А ну, ось те, з чим стикаюсь я кожного дня. Таких ось якихось запитів, які були на момент повномасштабного вторгнення, я наразі не бачу.
Власне, з міжнародними партнерами працюєте, з ким легше бесіда йде, розуміння, підтримка?
<clears throat> Я не хочу зараз казати якісь...
Когось образити, так?
Ні, я не хочу просто зараз казати про ті процеси, по яким йдуть зараз перемови, тому що, знаєте, не хочу наврочити, да, не хочу наврочити, да.
Не треба наперед, наврочити, не наврочити.
Але навіть ті країни, які стояли осторонь і не надавали Україні зброю, які, ну, тримали якийсь нейтралітет, да, вони включаються по іншим напрямкам.
Споглядали.
І, ну, тут також маємо Отримати допомогу. Не хочу наврочити, переговори ведуться, будемо далі бачити, чим це закінчиться.
На завершення, розкажіть, будь ласка, зараз вже буквально 2 тижні дітки йдуть на канікули, чи буде, власне, оздоровлення дітей, працює реабілітація, можливо?
Ми запустили акцію в рамках нашого фонду «Подаруй дитині». Ну, літо без війни кожній дитині ми не зможемо організувати, але хоча б тиждень-два без обстрілів, без повітряних тривог. Це саме тим дітям, які втратили на війні когось з батьків, мати чи батька. І для мене, наприклад, немає різниці, це діти військових чи це діти цивільних, тому що такі області, як Київщина, як Чернігівщина, як Сумщина, як Херсонщина, як Харківська область, коли була окупація, ми маємо дуже в 14-16 роках такого не було. У нас була велика кількість загиблих військових, але у нас були поодинокі випадки загиблих цивільних. Повномасштабне вторгнення нам просто розвернув картину, і у нас величезна кількість загиблих цивільних, там, де були окуповані території, або просто прильоти ракет, да, як ми знаємо, в цивільні міста. І мені без різниці, це дитина цивільна чи це дитина військового. У цивільних гірша ситуація, якщо у військових передбачені хоча б виплати, то у нас досі вже другий рік повномасштабного вторгнення немає статусу у дитини і або у родини цивільного загиблого, немає статусу постраждалого від військового вторгнення. І це питання дійсно потрібно піднімати на рівні держави і дійсно це торпедувати для того, щоб такий статус був прийнятий, тому що без статусу не буде фінансування.
До цього ніхто не був готовий.
Не був готовий, але вже пройшло майже півтори роки війни, і вже можна зробити законопроект і проголосувати його в Раді. Це вже має бути зроблено. Це не потрібно, не можна робити через декілька років після початку війни. Це зараз треба робити, тому що цивільне населення гине і зараз, і загинуло дуже багато. Тому ті питання, які можливо піднімати на рівні держави, піднімаємо. Ті питання, по яким влада йде на розмову, намагаємось вирішити. Там, де не йде на розмову, намагаємось заставити, щоб пішли на розмову. Робимо те, що, знаєте, мені в 2014 році, коли почався перший епізод війни, Один військовий сказав, коли я говорила, що я не знаю, як це витягувати, я не знаю, як справлятися психоемоційно з тим, що я бачу, чую, в чому приймаю участь, сказав таку хорошу фразу, яку я намагаюсь кожного дня собі повторювати. Роби, що можеш, і будь-що буде. Або краще зробити і жалкувати, чим не зробити і жалкувати. Тому бажаю кожному нашому свідомому громадянину використовувати не тільки свої обов'язки, да, по відношенню до держави, а ще використовувати свої права. Права, які закріплені Конституцією України, і знати, на що ти можеш вплинути, на що не можеш вплинути, і намагатися впливати там, де ти на це можеш вплинути.
Я вам насправді дуже хочу подякувати за те, що ви робите. Пишаюся, що є такі люди в нас. Залишайтеся з Галичиною. Гарного всім вечора.